Люди кажуть, що працівники ТЦК за кожного мобілізованого отримують премії. Це правда чи ні?
Така інформація не відповідає дійсності. Мені здається, я здогадуюся, звідки можуть ноги рости, але я зараз про це поясню.
Може, це теж ворожа пропаганда?
Ні, не в тому справа. Чуть-чуть викривлена інформація. У нас на території до певного періоду часу перебував рекрутинг іноземців. Іноземці залучаються до Збройних сил на контрактній основі, на платній основі. І, скажімо так, я думаю, що це питання бонуси за людей, це стосувалося іменно рекрутингу іноземців. І це не стосувалося преміювання військовослужбовців, це стосувалося преміювання іноземців. Бонуси за підписання контракту з Збройними силами України і, ймовірно, передбачені певні бонуси за, скажімо так, залучення його кола знайомих, ще щось до служби в Збройних силах України. От чули дзвін, але не знали, де він. Вони не знали точно, бо є дуже багато моментів, які ми не можемо говорити. Зараз це недоцільно говорити.
Ну, зрозуміло, воєнний стан.
Так, хтось щось комусь розказав, прийшло, передали, щось не почув, перекрутили, і так воно вийшло.